Ще одна тема, якої зараз торкнемося, це соціологія, це вподобання українців, ну і це ставлення до публічних людей, які евентуально можуть опинитися в політиці, бо деякі з цих публічних людей так направду політиками до цієї миті не є, а натомість є або військовими, або дипломатами, як в випадку з Валерієм Залужним. Про це все говоримо далі. Віта Думанська виходить з нами на зв'язок, лідерка руху «ЧЕСНО». Мої вітання, доброго дня.
Вітаю слухачів.
Отже, колишній головнокомандувач, нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний є лідером у кількох можливих варіаціях під час виборів президента України. Це випливає з дослідження, яке оприлюднює Центр «Соціальний моніторинг». Напередодні вони це оприлюднили. Це перше соціологічне дослідження, проведене від початку широкомасштабного вторгнення Росії, яке демонструє електоральні схильності українців під час Великої війни. Тут є кілька зрізів, я озвучу той перший. Якби найближчої неділі відбулися вибори президента України, ну то за кого би віддали свої голоси опитані? Відповіді були такими. Я зачитаю перших кілька, скажімо так, пропозицій, бо їх там є кільканадцять. Отже, Валерій Залужний – це найбільший відсоток підтримки – 27. Володимир Зеленський – 16%, Петро Порошенко – 7%, Кирило Буданов – 6%, далі Дмитро Разумков, Юлія Тимошенко, які мають по 4%, Андрій Білецький, Сергій Притула і Віталій Кличко. Точніше, інакше, Андрій Білецький 3%, Сергій Притула і Віталій Кличко 2%. Ну і ще низка прізвищ, на які, я думаю, зараз немає сенсу звертати увагу, але що ми знаємо, що випливає із цих соціологічних досліджень, тому що так направду якоїсь прямої політичної діяльності Валерій Залужний не веде, а натомість є лідером ось цих соціологічних вподобань.
По-перше, проведення таких рейтингів мені видається трохи маніпулятивним. Поясню чому. Питають, що за кого будете голосувати, коли вибори відбудуться там найближчим часом. Давайте реалістично, вибори найближчим часом не відбудуться. Якщо ми завершуємо війну, у нас є півроку на те, що ми могли б оголосити старт виборчої кампанії, і тільки після того ще кілька місяців кампанії, потім будуть вибори. За цей час все може дуже кардинально змінитися, буде залежати від того, на яких умовах завершиться війна, буде залежати від того, хто стане обличчям нової політичної сили, тому що є високі очікування про те, що умовно волонтерсько-ветеранська політична сила з'явиться. Ми вчасно робимо програму ветеранського лідерства, тобто для тих ветеранів, які готові йти в політику, і от під час проведення співбесід дуже багато з них говорять і отак прямо очікують появу нової політичної сили і декларують свою готовність до неї приєднатися. Тобто, що буде далі, навіть після завершення війни, ще нічого не відомо. Ну, плюс дуже цікаво виглядає формування рейтингу, бо виходить Залужний, який прямо не каже, що він буде балотуватися, робить тільки деякі публічні кроки, ми йому умовно там делегуємо, ну не делегуємо, а ми очікуємо від нього те, що він зробить такий політичний крок. Так, ми подивилися, в нього там зараз змінився імідж, Залужний частіше з'являється у костюмах, в нього з'являється публічність, до прикладу, включення інтерв'ю для УП, з'являються його колонки про Третю світову. І він позиціонує себе не як критик влади, а як візіонер, який там трохи далі дивиться в майбутнє. От, тому він не декларує, але ми його все-таки міряємо. І тут ще один момент, ви знаєте, що в українців є там дві крайнощі, так? З одного боку це господарник, з другого боку месія. І ми дуже часто, ну, такі архетипи, так? І ми дуже часто певних людей возводимо в статус месії. От те зараз ми робимо з Залужним. Тобто ми наділяємо його якимись там очікуваннями, що він піде в політику, наділяємо певними характеристиками на основі його попередніх військових результатів. От, а господарників ми завжди зневажаємо, тому що господарники приносять і роблять непопулярні рішення. Ну, мені виглядає абсолютно несправедливо оцінювати ту ситуацію, в якій зараз опинився Залужний, чи навіть Буданов, бо він теж в топі рейтингів, і те, де зараз Зеленський. Зеленському зараз треба підвищити податки, треба дістати більше зброї, треба вирішувати питання з мобілізаціями ТЦК, корупцією і це все. І, відповідно, ці речі позначаються на його рейтингу. Тобто, якби Залужний зараз мав підписати <laughs> законопроект про те, що кожного українця зміниться його винагорода, я маю на увазі заробітна плата чи фопівські доходи через нові податки, повірте, ми би так його не любили. Ми – це там збірний образ українців. Якби зараз були оці військові, ми бачимо втрати території, так, якби це був відповідальність Залужного, теж було би інше ставлення. Тобто ми порівнюємо людину, яка має купу відповідальності, так, ну, справляється, не справляється, є багато нюансів. І з іншого боку, ми порівнюємо людину, яка зараз перебуває в відносно тепличних умовах, не несе відповідальності ні за воєнні дії, ні за економіку країни, ні за мобілізацію, абсолютно ні за що. І тут логічно, ну от ви розумієте, хто в цій ситуації буде кращий і хто буде симпатичніший виборцям. От, але навіть якщо говорити про ці рейтинги, мені здається, що в разі, коли ми реально наблизимось до виборів, а я скажу, що це дуже тривалий час, умовно, навіть якщо там щось вирішується в січні, то вибори ми там раніше вересня не можемо зробити. От, тому це, тобто кардинально зміниться картина. От навіть якщо глянути рейтинги там симпатії українців дворічної давності чи навіть минулого року, лідери змінюються і, відповідно, вподобання змінюються. Плюс тут важливо Як буде вести себе Залужний, чи він захоче долучитися до якоїсь політичної сили, чи в нього будуть амбіції створити свою політичну силу, чи взагалі він вирішить не рухатися в сторону політики. Ну, це теж багато зіграє. Ну і плюс зіграє, хто буде гравцями в новій політичній силі. Тут теж є два компоненти. З одного боку, це обличчя, чи стануть ними ці ж кандидати, яких оцінювали українці, умовний Білецький, Притула, чи хтось інший з військово-волонтерської групи. От. І друге питання, хто буде ресурсом? Ресурсом – це я про гроші. Тому що ми знаємо, що як би українці любили чи не любили, для того, щоб провести якісну кампанію, переможну кампанію, на це треба багато ресурсів.
Фактично, ми маємо рівняння з багатьма невідомими, якщо говорити про поточний момент. Та? Але теж цікава річ. Я пропоную в такому разі поговорити про, скажімо, про самі методи, про формування запиту. Тобто, він не сформований, тому що ми не знаємо, коли, як, за яких обставин війна закінчиться, і в такому разі, який завершенням цієї війни буде породжено політичний рельєф в Україні. Ми цього дійсно не знаємо. Але ми можемо спиратися на нашу попередню історію та на електоральні цикли, які були до цього. Те, що ви зараз описали, фактично, коли там протиставляється людина, яка обтяжена відповідальністю, є при посаді. Ми говоримо про Володимира Зеленського і про потребу приймати непопулярні рішення. Така людина співставляється комусь, хто цією відповідальністю наразі не обтяжений. Але чи є якийсь інший метод, ну я не знаю, оцінити конкурентоспроможність, оцінити вподобання людей, тому що так само свого часу Володимир Зеленський був тією людиною, яка не була обтяжена цією відповідальністю, і це дозволяло йому критикувати когось, хто був на посаді, тобто свого попередника, опонента Петра Порошенка. Це циклічна історія.
Ну, дивіться, звичайно, в нас є цикли, і в нас, ми ж, як українці, дуже легко можемо підняти когось догору на Олімп умовної слави, так, і так само можемо викинути із суспільно-політичного життя. Ну, мені здається, що, я навіть не знаю, ця циклічність, ви правильно кажете, вона проходить із одного виборчого циклу в інший. Ну, і, відповідно, ще один момент, коли накопичується велике поле проблем, невирішених складних проблем, ну, рішення завжди в зміні влади. Зараз ми цього рішення не можемо отримати, тому відбуваються оці от дискусії, обговорення. Хто якби, хто якщо що.
Ну, а про формування ось цього політичного запиту, теж ви цікавий момент сказали про ймовірне формування там поствійськових якихось певних політичних сил, грубо кажучи, коли ті люди, які були зі зброєю в руках, які боронили країну, вони в стані будуть сформувати, ймовірно, певний свій політичний рух, певну свою політичну пропозицію. Від чого тут теж належить відштовхуватись? Чи йдеться про персоналії, просто тому що, ну, там справедливо було би, якби ті люди, які боронять, щоб вони потім приймали певні рішення і впливали на ситуацію в країні? Чи йдеться якраз таки не про персоналії, а про запит, коли буде потреба від суспільства, і хто, як не вони, як найкраще розумітимуть цю потребу поствоєнного суспільства?
Але дивіться, якщо говорити про запит, він вже є підтверджений соціологічно. Тобто 70-74, якщо я не помиляюсь, відсотки українців вважають, що ветерани мають бути в політиці. Так? Тобто тут ми вже маємо певні очікування. Якщо ми глянемо на кількість ветеранів, яка у нас є, там умовних трохи більше мільйона в реєстрі Мінвету, плюс певні особи, які ще в інших реєстрах перебувають, та Міноборони, то ми говоримо там десь близько 2 мільйонів людей. Так? Це 10% від тих, хто голосує. І, відповідно, їм треба, щоб їхні інтереси були представлені, і тут зрозуміло, що вони будуть шукати когось серед своїх. А також ми бачимо ситуацію, що питання безпеки і захисту виходить на перший план. Тому що війна, всі процеси навколо війни, і тому українці будуть шукати тих, хто може дати цю безпеку. І, відповідно, військові будуть першими людьми, від яких будуть очікувати забезпечення оцих безпекових гарантій. Тут важливо питання, чи зможуть оці навколо ветеранські і волонтерські сили згрупуватися. Тому що ми пам'ятаємо сумний 14-й рік, так, коли представники одних політичних угруповань типу «Свободи», Нацкорпусу, Правого сектору, вони активно були залучені саме до бойових дій, і потім з'явилася партія «Народний фронт», яка, так як я вже казала, була ресурсною, яка змогла запустити якісну кампанію в мілітарі стилі, і українці, не дуже там розбираючись, хто ж той реальний захист забезпечував чи не забезпечував, пішли за цією кампанією. Тому тут може статися те саме. Очевидно, що всі політичні сили будуть використовувати якось оцей військовий компонент, питання до якої глибини і до якої риторики. Умовний Порошенко, не знаю, мені здається, дуже хотів би, щоб Залужний з його рейтингом долучився до його політичної сили. Тоді би це там змінило картину світу. Уже певні Інші політичні сили полюють за ветеранами і за обличчями. Ми це бачимо з регіонів, коли повертаються ветерани, і політичні партії, які зараз є, проводять з ними перемовини. Тобто всі будуть хотіти розіграти оцю карту військово-ветеранського руху і якимось чином притягнути до себе цей електорат, який очікує цих людей бачити у владі. А от кажу, єдине питання, чи будуть здатні ці політичні гравці, скажімо так, не політичні сили, от гравці сформувати політичну силу, відповідно вкласти її в якийсь там візійний блок, знайти гроші і потужно зайти в політику. Тут питання, чи консолідуються, чи зможуть.
Угу. Пошук таких облич, те, про що ви зараз говорите, певні рухи, ну, скажімо так, які втілюють в життя ось ці політичні гравці. Свідченням чого він може бути? Тому що, ну, знаєте, з'являються ось ці припущення про те, що окей, якщо якийсь рух відбувається, ну то от-от десь там ген за горою вибори, та? Але так не є, ми розуміємо, з якої причини, ну, бо тому що, так як ми сказали спочатку, та рівняння з багатьма невідомими. Але в такому разі про що свідчить ось це намагання мобілізувати, власне, свій ресурс, і йдеться ж не лише про там пошук персоналій, йдеться про фінансування, наприклад, медіа, йдеться про те, що так само і фінансовий ресурс, він вкладається в підтримку там актуальності порядку денного тієї чи іншої політичної сили або того чи іншого політичного гравця.
Ну, дивіться, використання і пошук облич, якісь певні <clears throat> піар-заходи, вони відбуваються для того, щоб підтримувати гравця в політичному, маю на увазі в інформаційному полі. Тобто і ті наявні партії, які зараз в парламенті, стараються активно використовувати комунікацію з приводу того, як вони допомагають військовим, комунікацію з приводу того, щоб покритикувати, що робить влада не так щодо військових. Ну, тобто багато приводів шукають для того, щоб залишитися в полі. Ми теж маємо розуміти, що от умовно завершилася війна, оголошено там старт через деякий час, старт виборчої кампанії, тоді працювати вже буде пізно. Розумієте? Тому має бути якась підготовка заздалегідь. Прикро, що вона відбувається, і таким чином ми посилаємо, мені здається, трохи хибні меседжі українців, бо це з'являється відчуття, ну от, ще чуть-чуть, і вже скоро, і вже вибори, і вже кінець війни, хоча немає цього розуміння, і там є низка факторів, в тому числі міжнародних сигналів, які не відповідають цій картинці.
Щодо соціології, є ще один зріз, який хотів би з вами встигнути обговорити. У нас не так багато часу, але разом з тим, це відчуття українців, скажімо, щодо того, скільки ще триватиме війна. Це так само соціальний моніторинг, це те саме їхнє дослідження, тому що воно мало там кілька, скажімо, підтем, кілька запитань. Та? Отже, на питання, скільки часу ще триватиме війна, опитані відповіли в такий спосіб. Понад рік 47%, до року 18%, до 6 місяців 11%, до 3 місяців 9%, ну і 16% було важко відповісти. Що ви скажете про ось це відчуття? Ну, бо, певно, тут будується все саме на таких речах, та? Тобто тут не можна раціонально прорахувати. І на тлі того, що відбулося в Сполучених Штатах Америки, і ми тут згадуємо про січень місяць, ось ці цифри, про що вони свідчать?
Дивіться, якби мене таке спитали, я би навіть не знала, що відповісти, тому що робити якісь прогнози, мені здається, навіть фахівці з геополітики, <laughs> їм важко було би це спрогнозувати.
Ну, тому йдеться про відчуття, так.
Але якщо 50% українців відчуває, що війна там триватиме більше року, то отут ще стає більш очевидно, що заходження з теми виборів – це доволі маніпулятивно, тому що ми говоримо тоді горизонт там умовний до 2 років. Ви розумієте, що може змінитися в країні, в економіці, в сприйнятті людей за 2 роки? Ну, тобто це колосальний зсув може бути. Тому і тут виходить, що одне з другим, воно ніяк не мечиться.
Ну та, але просто бачите, <laughs> є такі настрої, які будуються, або там базуються, точніше сказати, просто на чомусь там позараціональному, а на якихось думках, на якихось викладках, які люди просто мають в своїй голові. Якщо говорити про, ну скажімо, політичний порядок денний, це буквально останнє питання у нас буде, та? Але чи можна говорити, до речі, в цілому, що політика як така в Україні присутня? Чи все ж таки ми реально стоїмо на паузі? Просто тому, що в тій піраміді, ну, вона не є на першому місці, а там є безпека, а там є війна, а там є потреба озброєння, ну і, звичайно, мобілізація.
Дивіться, вона присутня. І хто би там казав, що політики нема, мені здалося, що там кілька днів її не було, навіть, може, кілька місяців, коли було тотально консолідований політичний естеблішмент для того, щоб ми приймали рішення на початку війни. Зараз сили активно працюють. Опозиція активно виходить з критикою влади, не пропонуючи часто при цьому альтернативних рішень. Влада теж частину своїх дій підпорядковує якимось настроєм в суспільстві, навіть, до прикладу, теж не підписання нового закону про зміну податків. Тобто оця гра, вона іде, і, відповідно, кожен намагається вибудувати в ній певний свій політичний імідж. Тому я би не казала, що політики нема, і вона зараз не тільки у парламенті, але й уже сунеться в регіони.
Угу.
Інше питання, що тут фактор авторитаризації і централізації, він обмежує певні можливості для такої політики.
Угу. Я вам вдячний за те, що ви знайшли час за розмову. Віта Думанська, нагадаю, лідерка руху «ЧЕСНО», щойно з нами наживо.